Привіт, баранчик Яша. А що це ти тут робиш? А малюєш? Хм. А що, нормально.
Але я ще не закінчив.
А знаєш що? А намалюй мене.
Бе, ні, я ще не вмію малювати портрети.
І що там вміти? Раз, два і готово. Якщо ти даси мені папір та олівець, я тебе намалюю.
Бе, ні, це тільки так здається. Насправді це дуже важко. І треба багато вчитися.
А я тобі зараз покажу, що я малюю не гірше за тебе.
Ну добре, тоді бери папір та олівець.
Угу. Дякую тобі, Яша. Зараз ти побачиш, який я талановитий. Угу.
Давай.
Ну що, Яша, ти готовий? Бе. Давай дивись на мене. Так, стій рівнесенько. Так. Угу. Так. Ей, дивись на мене. Угу. Все, готово. О, яка краса! Який я талант!
Бе, цікаво, а ну покажи.
Бе. Угу. Дивися, ось твій портрет.
А, що? Невже це я?
<laughs> Один в один.
Ні, бе, воно на мене не схоже. А, кабанчик Богданчик, ти просто не вмієш малювати.
Ні, це я тебе так бачу. От дивлюся і не можу знайти відмінностей.
Бе, це неправда, неправда.
Хе, ти ще заплач. <laughs> Тримай свій малюнок. <laughs> Я в тебе візьму ще папір з олівцем, добре? <laughs> О, білка Мілка, привіт.
Привіт, кабанчик Богданчик.
А хочеш, я тебе намалюю?
А хіба ти вмієш?
Ще як?
Ну добре, я сьогодні якраз так гарно виглядаю.
Стій рівно. Дивись на мене.
Ой, я сподіваюся, що цей портрет зможу повісити в себе вдома. Ти ж мені його подаруєш?
Угу. Стій, стій. Угу. Так. Так.
Як цікаво.
Ось все готове.
Так швидко.
А як ти хотіла? Я ж талановитий кабанчик, ось подивися.
Що?
Ну як тобі?
Це я?
Угу. Дивись, яка краса. М?
Ні. Невже це я?
Невже не видно ти? А що, дуже схожа. Таке враження, що це твоє фото, а не малюнок. Бачиш, який я талант.
Та ти,
Що?
та ти мене дуже образив. Я зовсім не схожа на це страховисько. Краще йди звідси, кабанчик Богданчик.
І малюночок забереш?
Та я тобі зараз. Ти що, знущаєшся?
Хм-хм. Не подобається їм. Ти дивися.
Привіт, кабанчику Богданчику. Чому такий злий?
Тому що баранчик Яшка та білка Мілка залишилися незадоволені своїми портретами. А я так старався, так старався їх малювати. Все, не буду більше ніколи малювати.
А он воно що. Мабуть, баранчику та більці не сподобалися твої малюнки, бо у тебе мало досвіду, щоб малювати портрети.
Ну і що з того? Я художник, я так бачу.
Кабанчик Богданчик, я впевнений, якщо ти будеш малювати частіше, то наступного разу в тебе вийде краще.
Че, я більше ніколи не буду малювати після цього. В мене бажання зникло.
Ну і шкода, тому що малювання – це дуже цікаве заняття. Навіть якщо у тебе не вийшло з першого разу, не треба опускати лапи, треба спробувати ще. Тільки малюй щось простіше, наприклад, сонечко чи квітку. Головне, щоб тобі сам процес приносив задоволення.
Ну, я не знаю. Я подумаю.
А зачекай. Це тобі папір та олівець, тримай.
Ой, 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 ой. Дякую, рак, не бурак. А може я тебе намалюю, а?
Кабанчик Богданчик, ти знову? Чи ти хочеш, щоб я теж образився?
Ні, то тоді я намалюю ось цю річку.
Оце добре.